Друзі, погнали обідати. Плотно попрацювали, можна і наїстися, набратися сил. Колись я не слухав ні батьків, ні бабусів, що вони казали: "Сину, онучку, їж хорошо, щоб виріс великим, крепким", ага. От не послухав, не їв в дитинстві і тепер худенький, але нічого. Зараз я їх слухаю і їм нормально. Так, дивіться, борщик, який я вчора варив, фольгу замотав, в рушничку. Я з голова два вуха ще не купив того термоса. Треба якось термоса купити. Але він теплий, теплий. Так, гірчиця вінницька. Вчора запікав півня і хлібець. Ай, борщик теплий. Я вам серйозно кажу, я вам не брешу. Борщ теплий. І дивіться, яка ляха. Конкретна ляха. Чи гомілка? Не знаю, м'ясо можна їсти. Всім смачного обіду бажаю. І діти, їжте. Ні, ви не їжте тако, як я. І м'ясо, і те, і треба і каші їсти обов'язково. Але їжте в дитинстві, їжте. І за маму їжте в дитинстві, і за тата в дитинстві їжте, і за бабушку, і за дідуся, за всіх.